Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали у П'ядики познімати такого жеребця на продаж. Скільки жеребцьові років?
В лютому буде 5 років.
В лютому буде 5 років. Яка порода?
Новоолександрійці.
Олександрійський ваговоз. Може, трохи вітер буде задувати. Такий жеребчик. Як жеребчика звати?
По документах табор, барон називають. По документах табор.
По документах табор, а так то барон. Такий жеребчик. Яка його ціна?
Брати 100.
Аби забрати $1100.
Мені просто треба його продати срочно. Тому що дідо з ним не справляє, а я на роботі. Я не маю просто коли за ним.
То є, бо чоловік не має як з ним сидіти на роботі. Діду теж не може, бо це жеребець. Такий жеребчик.
Цей паркан бляхи перескочив, бляху поломив.
Живий такий.
Є! Є!
У роботі що все робить.
Так. То, що не кегав, не знаю, чи трилює. Не трилював нічого.
Не знаю, чи трилює, але так у городі це все.
У Пушкове, ну коротше, все повне.
Ну, скажіть номер телефону на відео.
066 032 90 24.
Ще номер лишу в описі під відео. Кого би цікавило, дзвоніть, питайтеся. Чоловіка звати Валентин. Такий жеребчик.
Зараз впряжемо його.
Зараз будемо його впрягати, пробіжимося у ефірі, покажемо, як він йде. А так то він спокійний собі на паші.
Так? Просто дідові 70, діду вже не годен просто, йому ради дати.
Дідо вже старший ти.
Так, роки свої. Ну.
Кобиле парує.
Одна кобила ним спарована. Вже такі, ну, що десь 4 місяці ним жеребна вже.
Так.
І другу парував десь 2 тижні тому. Одна таки точно жеребна.
Дві кобили парував, одна точно жеребна, другу недавно.
Поїдемо познімаємо кобилу.
Ось такий жеребець має такий рівчик ззаду. Рівненький, Олександрієць. Файний, він проти себе все має.
Ну.
Шию має таку грубу. Бо то сонце трохи забиває. Шию має. Тоже не б'є, не кусає.
Ні, вообще. Я сам кую.
І жеребчик. Ну, може, трохи би пробігся.
Є. Візьми пробіжи себе просто після поранення. Та не бійся, він нічого, просто візьме пробіжи. Є. Є. Є.
Далеко не біжи.
Є. Айда.
А у фірі, я вижу, він так спокійний, а у грузі він може, певно, шустріший.
Так. Та він грузину кажу, цей бережок фіру таку затарив гною, що він тут того аж на колінах падав.
Жеребчик. Чемний, де я сам підходжу. Чужий, ще лиш прийшов.
Таврований, 21-19.
Має тавро.
Документами все повністю.
Документа. Такий, що, зараз його впряжем. Покажемо, як він іде у фірі. Все повністю. Євро.
Є.
Єврон.
Є, барон. Є. Є, дай. Що, йдемо до воза?
Йо.
Є.
Йде спокійно ззаду. Не скаче так, як декотрі є, що скачуть на плечі. Спокійний жеребець. Він на всі чотири кований.
Є, на ти.
Передніх.
Ага. Є.
Ну. Сам переліз теж.
Жеребчик. Зараз його впряжем. Трохи пробіжимося. Подивимося, як він іде, ходи його. А так вижу, що він спокійний.
Їде.
Запрягли барона. Зараз трохи сі проїдемо ним. Легонько. Така сідушка у чоловіка. Біла шкіра. Ще ліпше, як в декотрих машинах. Казав, я собі так і думав, що він шустрий буде. О!
Острий.
Має вогонь у собі.
Скоро в сраці є. Вісім.
Я видів то, що як його запрягали, він як на пульті. Назад, назад, і все.
Ну,
Чоловік то, що запрягає, як каже назад, це як на пульті.
ось я як ні. А верхом 2 секунди я звідти біля цієї хати. Верхом.
А верхом теж возить.
Ну.
Ти виш, що він дострий, йому кажеш, б'є, він зразу сі зриває.
Ти знімаєш? А? Ти знімаєш? Сідло. А, ні, не.
Тож трохи буде забивати сонце, а то таке. Надіюся, що вітер фест не дує. Такий. О, знімаю, як він в упряжі. О, барон. Чого ти, він би зараз так робив? Йому кажеш, б'є, він має вогню у собі.
Задача. Є.
Чоловік проїде сінем, як збоку. І коник. Файний кінь, нема що казати. Маю все при собі. Може розвертатися та й назад потихо.
Та там далі трохи я з вами. Віщ.
А він має фест вогню у собі. На поле такий чемний, чемний, як запрягаєш.
Ну.
Він, певно, фест як сіно робить, то не йде кроком.
Він не знає, що таке крок.
У грузі не знає, я так то, що собі йде спокійно, а тут
Не, у грузі він іде крок. А такого порожній фіри, то, ну, він не знає, що таке крок.
файне, має ходи фест. Де голова до гори? Так. Чоловік запряг його пробігтися трохи. О, вічно то вічно, нема що треба сіпати.
Назад! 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 Чоловік! Чоловік! Назад! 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 Назад!
Назад, все як має бути.
Назад! Віщ, б'є!
То все як має бути. Йому Василь подає. Він має у грузі за собою трилювати фест. Як свіжий. З паші забрали, зачепив, він має так рвати, копати під собою.
Ну.
Вага! Фіра теж я так видів, що не фест легко.
Не є легонько, так як то є тачанки. Батага до нього не треба.
Та я вижу, тут лиш яйця пішло.
Ну.
Ще як батіг узяти, певно, сперти не можеш.
Є!
Фест, і нема що казати. Він знаходиться в Івано-Франківській області, Коломийський район, в селі П'ятики.
Село П'ятий.
Дзвоніть собі, номер казали на відео, що буде під відео в описі. Дзвоніть, питайтеся. У фест, нема що казати.
Віщ.
Вогню маю в собі доста. Його підкувати файно та й вообще.
Я звідси на Довбуша півгодини.
Фест.
30 минут і я на Довбуша.
Може трохи буде вітер задувати, бо то щось нині вітер.
Вітер.
Фест, нема що казати. Бере, ходи, крок має великий. Ззаду колений, напівколений такий.
Машин не боїться.
Ще ніякого, певно, транспорту не боїться.
Ні.
Ще нічого сі не боїться. О.
Їсть.
Таким конем на змагання бігти, голову догори. Такий кон.
Він середня школа.
Та, але він проти себе має все.
О.
Нога у нього є, все у нього є. Ага. О, пррр, малий.
Не бій.
Дивіться, ноги, ну дивіться, ну ноги він має проти себе фест. А ще ягодку має. Такий коник. Кого би зацікавило, дзвоніть. Питайтеся. Будете договорюватися з чоловіком, що, як. Пррр, дай покажу. І перед має широкий. Файний, який, нема що казати. Тому буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.